Як швидко вкрутити здоровенні 16-сантиметрові саморізи в БАОБАБа? Треба нам імпакт, бітка дніпроемовська і отакі ось здорові саморізики. Так. Як би це їх вкласти? По одному зараз буду. Є в нас БАОБАБ. Спеціальна спецдоставка з Африки. Король Джуліан прислав. Де раз. Ого, аж на той світ. Нічого собі воно круте. Може, зблизька показати? Зараз покажу зблизька. Так, а ну, давай. О! Тепер відкручую зблизька. Бо все одно хтось скаже, що якесь читерство. Ой, не докрутив. Ну все, пишіть модель отакого цієї тарадайки. Пишіть, в яке ще дерево крутити, кому цікаво. Наступний берест, бересток, як багато пишуть мені. Зараз будемо туди крутити. Кому цікаво, наступний бересток.